Друзі, доброго дня. Я в селі Угловата, це Черкаська область, напевно, Уманський район, бо зараз поперемінювали. Но село знаходиться від Умані на відстані тридцять кілометрів і від ес ем те Христинівка десь приблизно п'ятнадцять. тридцять соток землі і все в нас приватизоване. Не заходжу, хочу показати центр села, отам йде за поворотом. Ну, хвилин п'ять-сім від сили йти пішки звідси. Там і школа, садочок, магазини, аж три штуки, раніше було чотири. Не знаю, чи ФАП, там медпункт, ну, в принципі, все там. Там і ставок є, можна рибалити. Так, до центру недалеко і виходить ми на в'їзді з село зі сторони Христинівки. Будиночок у нас цегляний, сімдесятих років кінця побудови. Газ у нас заведений в двір, зараз покажу вам. І водичка у нас криниця і централізоване водопостачання. Теж в дворі в хату не заведено. Є погріб, гараж, літня кухня, все як положено. Ну і сам будиночок ціленький. Я обходив, дивився, то доволі приємний.
Так, ось наш газовий стояк заведений. Тут у нас такий садочок. Бачу, що яблук тут я в деревах не сильно розбираюся, але скрізь по кругу яблука. Тут з яблучками проблем не буде точно, хто купив. Ну, будиночок ціленький абсолютно, ніяких таких ні тріщин, нічого, шифером накрите, всередині теж чистенько, все побілене. Зараз подивимося. Село це зараз не знаю як, але раніше було, бо я колись працював торговим тут в цьому селі, то людей тут було багато, і в школі дітей було дуже багато, бо магазини біля школи. То ми постійно цих діток там бачили. Так, водичку я показав, здається. Централізовано підведена труба, лічильник в ямі, кран і гусачок, так сказати. Так, меблі всі у нас залишаються. Ну, там за винятком, можливо, фотографії, ікони. Такі всякі речі. А стільці, меблі, столи, ліжка, все люди залишать. Можна заходити і жити, грубо говоря. Так, отака здорова кімната у нас, як прихожа. Так. Тут у нас спальня йде маленька, чи дитяча кімната, казали, якось так тут було. Так, бачите. Так, розведені батареї по будинку. Там далі я покажу, бо воно на даний час роз'єднане. Зараз зайдемо в кухню, я покажу вам. Так, оце прихожа наша з цієї сторони. Мабуть, це як прихожа, але така доволі здорова. Там зал, здається, а тут кухня.
Підлога скрізь дерев'яна, там у цій прихожій трошечки є місце, де підгулює доска, ну там щось колись ремонтували, люди сказали, це єдине місце, де треба подивитися до полу. Ось така кухня не маленька, нормальна, цілком адекватна. Так, друзі, по опаленню. Значить, отут був котел, хто знає, той зрозуміє всередині. Потім з часом його в плиті його витягнули, відрізали труби і отак залишилося. Чого витягнули, я точно не впевнений, але так розумію, що мали ставити новий твердопаливний котел, який стоїть зараз в гаражі, здається, він буде в передачу до будинку. Але відрізали, щось там не склалося, я так розумію, і котел новий залишився в гаражі. А на даний час, ага, ось щось тут знято ми. Щось цікаве таке, це я не спитав, не помітив його. Це щось до опалення. Коротше, по опаленню на даний час можна кухню і три кімнати, здається. Оцю прихожу, зал і оцю отопити грубою. Дров, до речі, в передачу йде дуже багато. Там один дровник забитий, потім на дворі зложено і ще десь є. Так що дров буде добре тут. Ну, по опаленню ж, батареї все розведене. Здається, нічого тут не розмерзалось, просто відключили і вже нове не поставили. А ось груба. Оце лежанку, я так розумію, там вона обігріває. Кухню. Ну, теоретично має і цю кімнату обігрівати, і обігріває зал. Ось такий зал у нас. Теж чистенько, все гарненько, все нормально. Меблі, коври лишаються. Батареї скрізь є. Ну, треба подивитися ще. Ось груба ця, що обігріває.
От такий будиночок всередині. Наче непогано, все чистенько. Мені подобається, як чистенько побілено, навіть там, якщо меблі є, то воно зразу все видно. Бо то як тільки захаращено, то вже. Так, друзі, так у нас вихід із дверей виглядає. І тут у нас є ще криниця, теж з водою. Вода є, бачу. І є такий гарний погріб. Погрібець дійсно живенький, просторий. Навіть, здається, не тече. Сходи ціленькі всі. Тут все як в людей, нічого не сипеться, не. Погріб гарний. Так, ну і просторий, здоровий. Все сухенько, все. Все нормально. Погріб гарний. Так, покажу зразу наш город, межу спочатку. А там іде вулиця, дорога наша. І ось починається город і виходить наша межа, ось де оцей стовп. Стовп і пішло, пішло. Там уже далі стовба вона йде, і донизу там я покажу вам ще з другої сторони. Отакі краєвиди тут. Гаражик теж наче ціленький, там одна тріщинка є, я бачу. Ну, наче не страшно. А, ось. Ще є, але я не знаю, чи це.
Критичні тріщини, я зсередини глянув. З надвору, якщо чесно, цього не бачив, але я думаю, що не знаю, не буду говорити. Тут якісь сарайчики ще є. Мабуть, тут десь дрова, бо казали люди, що ще зложено багато дров є. Десь в гаражі бачив одну тріщину. Щось здалося, що це на цьому углу, а тут немає. Мабуть, це ота світилася, що ми бачили тільки що. Ворота металеві. Так, і отакий гараж, друзі. А ні, нічого тут не світилось, це вже в мене пам'ять забилась. Так, друзі, ось котел, цей, що я говорив. Блін, чи це газовий котел, я щось не знаю. Чи твердопаливний. Коротше, є отакий котел, і дядько ось каже, що все для підключення наче є. Щось тут має в гаражі позалишатися, але не буду нічого обіцяти, бо це таке, що люди кажуть, все залишимо. Тут куча інструмента, куча металу всякого. Але це вже треба говорити вже при власній зустрічі, щоб я нічого не наобіцяв лишнього. А хтось десь щось побачив. Жомна яма отака є, щоб не забутися. І отака у нас літня кухня, хлів там, майстерня і курничок. Оце літня кухня у нас. Плита залишається, так розумію, і он підключений балон до неї був. Думаю, також повинен залишитися. А тут отакий шалашик, люди планували його знести, але не вистачило часу, я так розумію. Ну, це щось собі батьки робили, видно, курям, свиням. Тут у нас майстерня. Теж. Ну, майстерня, це я так сказав, чи комора, чи... Коротше, складати різні речі тут кімната. Хлів. Теж тут якісь дрова бачу. І далі курничок.
І так. Тут ще построєчки є. А воно до дядьку було вийти різати дрова. Так, друзі, ось дровітня забита повністю. Повна закладена дров. Тут повно дров. Я так думаю, що якщо, допустим, валити це, то тут дрова. Короче, з дровами тут кілька зим проблем не буде, я так думаю. Так, друзі, і оце йде наш город. Виходить, отам межа по стовп, той, що я показував. Якось вона йде за цим стовбом і виходить он на оте дерево. Загальна ділянка всього тридцять соток. Все приватизовано. Бачили, земелька чорноземна у нас. Ну і далі якийсь ярок бачу є. Мабуть, воно переходить отам уже ставок за хатами. І отам і центр виходить, вуличка отак нижче пішла, там ставок, школа, вся інфраструктура. Газ заведений в двір, но в будинок не заведений. По опаленню ви бачили. Батареї є, все розведено. Єдине, що треба перевірити, або ставити новий котел, або цей старий, ну або переробляти на газ. Якось отак. Село тут нормальне. Я ж кажу, раніше то тут точно було. Років п'ять назад куча людей, куча дітей, все. А є, до речі, тут ферма, якась, якесь господарство, що люди працюють велике. Ну, я його не застав, нічого не скажу. Є три магазини, один закрився зараз. Школа, садочок, церква невеличка. І медпункт. Маршрутки, наскільки знаю, курсують постійно тут. Отак. Все, друзі, дякую вам за перегляд.